Друзі, усім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. Зараз я вам покажу, що я даю своїм качкам-мулардам і півникам-голошийкам, яких я вирощую лише на м'ясо зранку. Тут ось у мене є, як завжди, варена картопля. От. Сьогодні вона у мене затовчена кукурудзяною дертю. От така. Далі кабачок. От, тут навіть є ось переросший огірок, я потер. Далі е, дерть, кукурудза, пшениця, ячмінь. Далі пшеничні висівки. Далі оце біле — це кормова крейда, для того, щоб не вимивався кальцій з організму. І оце ось жовтіє — це от кормова сірка. Додаю її, вона е, покращує травлення, також для е, ростучого, ростущого організму це дуже добре, вона е, гарно сприяє росту пера і так далі. Тому ось так. Зараз я гарненько все перемішаю і даю я їм. Сьогодні я даю їй одинаково, що качкам, що півникам. Отак от. Так от, друзі, півникам я вже насипав ось таке коричатко, налив воду. Сьогодні я буду їм додавати ще кальцію глюконат. Раз на місяць десь я так роблю, три-чотири дні, щоб не вимав, не вимивався кальцій, тому не хвилюйтеся, те, що я годую постійно картоплею і кабачками, кальцій не вимиється нікуди. От. Тут я не знаю в цій каструльці скільки, може три літра, два з половиною на око, отак от. О. І отак от я випоюю. А далі, що у качок, покажу після. Так от, друзі, поставив корм півникам і кинув гичку з буряків. Дуже вони її полюбляють. От. Зараз переходимо до качок. У качок у нас те саме, що й півникам я давав. Ось така мішанка, вода і зелені. Тут ось у мене є молочай. Якщо хто не знає, як він виглядає, ось так от він виглядає. До речі, хочу сказати, не знаю чому, але вся птиця просто шаленіє від молочаю. Тобто їсть його в необмеженій кількості, їм дуже подобається. От. І у нас зараз ідуть дощі, його багато, і я ось їм рву, дуже полюбляють. Листя капусти також от кидаю. І гичку з буряків. От. Далі, як ви бачите, немає в мене ні бункерних кормушок, ні ніпельних поїлок. І уявіть собі, таки прекрасно живуть і ростуть. Так, ось такий невеличкий лайфхак хочу вам показати. Ставлю миску на от таку стару покришку. От вона якраз гарно так стає, і вони цю миску не перевертають. Звичайно, вони залазять туди з ногою, з ногами, вибачте, але Отак, щоб перевернути, вони не перевертають. Далі вода, ось такій ось у мене каністрі. Я не знаю, що це за каністра, здається, з якихось будівельних там, будівельний розчин був, не знаю. От. І отак от ми вирізали, отак от дві дірки, щоб вони не купалися. От. І чудово вони п'ють. У мене п'ятнадцять качок, тут, здається, десять літрів, і хватає цієї кількості води до вечора, навіть трішки залишається. Я потім виливаю, мию її, так що дуже рекомендую. Не потрібно витрачатися на ці всі дорогі кормушки, ніпельні поїлки. Якщо у вас невеличке господарство, як у мене, там, не знаю, десять півників, двадцять качок, п'ятнадцять курей, не потрібно, особливо коли ви початківці. От, з підручних всяких засобів, там відрізали, там стару каструльку взяли. Ось ця миска їй, напевно, більше років, чим мені, тому... Але, звичайно, вирішувати вам. Якщо у вас є матеріальна така можливість, тому чому ні? Але я вам би не радив. Ось так от, друзі, мої качки муларди снідають. Хто мішанку їсть, хто он капусту, хто молочай. От. До речі, оця бочка металева далі стоїть. Це стара бочка, вона була трішки дирява, ми засмолили дно і поставили її отак от під стріхою. І туди, коли йде дощ, набирається вода. І дуже зручно, я з неї беру і наливаю їм воду. Так що ще й такий лайфхак, як зекономити на воді, тому що, по-перше, вода зараз дуже дорога, і, е, по-друге, як ви знаєте, моє господарство розташоване десь в метрах двісті від будинку, де я живу, тому носити трішки як-то незручно. А так, дощ налив і все. А поки я розкладаю корм по годівницях, наливаю воду, мої муларди ось так ось ще трішки і попасуться. Дуже їм подобається, у нас така похмура погода, трішки капає дощик, якраз погода для качок. І от вони ще трішки попасуться перед сніданком. Ось так от, друзі, я годую зранку свою птицю, яку я тримаю на м'ясо. Тому дякую всім за перегляд і до нових зустрічей.